Як вам в серці все це відгукнулося, всі ці події, що були зв'язані з атаками безпосередньо? Я розумію, що страждає вся Україна, але ворог якось прицільно гатить по Києву.
Ну, перш за все, ворог розуміє, що дуже серйозні системи протиповітряної оборони зосереджені, ну, для оборони столиці. І фактично намагається взагалі гатити по мирним містам, ну і, зокрема, по Києву, для того, щоб наші системи П П О не допомагали військам на передовій, а навпаки відтягувались для охорони і оборони цивільних міст, великих міст, ну, стратегічних об'єктів і так далі. Що стосується тактики, нічого нового, іде війна на виживання, росіяни хочуть знищити українців, і нічого нового вони не придумають, окрім того, як бомбардувати цивільні міста, причому густо населені райони. Що стосується ракетних атак, які відбулися нещодавно, плюс раке-, плюс атаки шахедами і так далі, ну, що я можу сказати? Цього лайна в росіян є дуже багато. Росія досить велика країна, і налагоджене виробництво ракет їхнє дає певного роду плоди і можливості. Ми вже знаємо, що росіяни збільшили на тридцять відсотків виробництво ракет. Тобто вже виробництво є, санкції діють, але не скрізь, не завжди, тому що, на превеликий жаль, світ не україноцентричний, а сам по собі бізнес є цинічний. Ну, я так вважаю, тому що, ну, давайте говорити відверто, ті ж самі дрони, шахеди, вони зав'язані на російську систему супутникового, ну, так би мовити, супроводження ГЛОНАСС. Чіпи до цих дронів виготовляються в Росії, не можуть виготовлятися, і в Ірані не можуть виготовлятися. Вони виключно виготовляються в країнах Заходу, які нам з однієї сторони допомагають е, зброєю. Фактично, я би назвав би це не допомогою, а інвестицією у власну безпеку від імперських амбіцій Росії. Але тим не менше і тут же продають Росії ті ж самі чіпи. Яким чином обходяться санкції і так далі, ну це вже питання іншого гатунку, але це факт беззаперечний, і що з ним робити, ну потрібно робити залізний занавіс. Я думаю так. Іран, країна, яка Росії дає шахеди, звичайно, отримує взамін еф тридцять п'ять літаки, і ми вже це знаємо, це вже факт, який, в принципі, також беззаперечний. Плюс вони, звичайно, заперечують свою причетність, кажуть, що це ми шахеди давали раніше, але ми бачимо ту кількість, яка на сьогоднішній день вже уражена нашими засобами П П О, і та кількість, яка прилетіла і використана була в Україні, то це вже ці партії далеко за тисячі штук. А отже, Іран продовжує постачати Росії безпілотники. Росіяни налагодили в себе крупновузлову збірку цих безпілотників для того, щоб пришвидшити процес зборки. Е, іранці постачають комплектуючі, і їхній бізнес для Ірану процвітає.
Кошти заробляються, нові технології будуть розроблятися. Країна привикла жити там сорок чи скільки років вже під санкціями. Ізраїль на це дивиться, я так би сказав, бо головним ворогом Ірану є якраз таки не Україна. І техно-, розвиток технологій в Ірані – це загроза для Ізраїлю. Ну, Ізраїль поки що на це дивиться. Росіяни атакують Україну, вони не збираються ніяких перемовин ніколи вести. От від слова взагалі. Тому ці всі атаки – це елементи великої війни, яка буде йти роками, незважаючи на вихід там до кордонів дев'яносто першого року і так далі. Росіяни не садять, не сядуть за перемовинний стіл, тим більше, ну, які можуть бути перемовини з гарантами Будапештського меморандуму? Один із гарантів на нас напав. Які можуть бути перемовини з країною, яка входить до Радбезу ООН і фактично блокує всі речі, які пов'язані з її агресивною політикою, не тільки в Україні, але там і Сирія. Ну, можна пригадувати, де тільки росіяни своє рило впхнули, ніколи в житті нічого політико-дипломатичним шляхом не вирішилось. Живий приклад, ну, давайте говоримо, Нагірний Карабах. тридцять років рішали, поки Азербайджан не став настільки сильний, що вломив, Карабах займав позицію нібито біля вірменської сторони. Тому така історія. Придністров'я. Щось вирішилось? Нічого не вирішилося. Донбас, нащо далеко ходити? <laughs> З чотирнадцятого року Донбас, щось вирішилося? Нічого не вирішилося. Навпаки, це все плацдарми для агресивної політики Кремля. І тут би я не виділяв би політику Путіна від самого російського народу. І коли мені кажуть, що русський народ нічого не може змінити, то я кажу, він якраз таки може і змінити. Він єдиний, хто може наводити лад в своїй країні. Бо ні західний світ, ні українські військові не мають права наводити лад в чужій країні. По логіці речей, ми ж не маємо права там міняти е, державний устрій в Росії, е, проводити замість них демократичні реформи, вибори і так далі. Ми ж цього всього замість них робити не будемо. Лише вони можуть це робити. І ще, на превеликий жаль, що оголила ця ракетна атака. На, для мене це, ну, скажімо так, в принципі, я ніколи не сумнівався в тому, що русські це терпіли, які будуть терпіти лайно з-під себе жерти, але будуть хотіти бути великими. Але що оголила ця атака? Ця атака, е, знову ж таки, не, скажімо так, не збудила хороших русських закликати своїх підписників. Хороших русських – це в нас блогери-мільйонщики і все те, що виросло на хайпі української війни в інформресурсах. Так от, жоден з них не закликає до озброєної боротьби проти путінського режиму.
Жоден з тих блогерів-мільйонщиків не вийшов до своєї аудиторії, не сказав: долучайтеся до там Російський добровольчий корпус чи Легіон Свободи Росії, беріть в руки зброю і зносьте те все лайно, яке зараз править вами, сажає вас в тюрму і робить з вас рабів. Жоден з них цього не зробив. А отже, на моє глибоке переконання, це ще більше підтвердило, навіть після таких атак, коли ці кадри з дітьми, ну вони дійсно такі шокуючі, навіть після цього вони не зробили ці хороші русські таких закликів. А чому такі кадри з дітьми вийшли? Росія почала застосовувати тактику балістичних ракет. Дуже мало часу, навіть іноді сигнал повітряної тривоги доходить вже після того, як, ну, в принципі, вже нема куди втікати, бо вже йдуть вибухи. І це ще один елемент геноциду українського народу, який росіяни підтвердили, а хороші русські зглотнули, скажімо так.